Молодіжний працівник. десятого травня у Борисполі стартував триденний тренінг для тих, хто хоче стати фахівцями по роботі з молоддю. Проводила ж заняття голова правління Асоціації молодіжних працівників та працівниць України Марина Попатенко. Вона говорить, що ця навчальна програма є базовою і розрахована на широку цільову аудиторію. Тренінг можуть відвідати як молоді люди, так і представники місцевого самоврядування і бізнес-спільнот.
Він має декілька модулів. Перший модуль, він такий вводний. Ми розуміємо, хто такі молоді люди, вивчаємо, ми вивчаємо, які потреби молодих людей, на чому, на яких засадах і принципах формується молодіжна політика. Розуміємо різницю між молодіжною політикою і молодіжною роботою, вивчаємо, хто займається цією роботою, які інструменти для того, щоб впроваджувати ефективну молодіжну політику. Будуть деякі такі польові практичні вправи, які зможуть зробити учасники, там, там зможуть зробити опитування молоді, наприклад. От, і, власне, вивчаємо, хто такі молодіжні працівники, які їх функції і які їх професійні компетентності. Ну і, власне, це дає більше можливості осягнути таку глибину і масштаби молодіжної політики. Ну і, власне, далі вже учасники можуть застосовувати ці знання на практиці.
Долучилось до тренінгу шістнадцять учасників, серед яких більшість бориспільська молодь. Проте присутніми були і активісти з Гірської та Бучанської громад, з міста Бровари та внутрішньо переміщені особи. Усі вони прагнуть співпрацювати з молодими людьми та застосовувати набуті навички з курсу в майбутньому.
Мені дуже подобається. Багато корисних знань. Те, що знала раніше, воно підкріплюється законодавством. Ну і загалом дуже цікаво пояснюють інформацію, і цю інформацію я зможу застосувати в майбутньому. Ну, загалом мене цікавить сфера співпраці з молоддю, розвиток молодіжного сектору. Я вважаю, що молодь – це рушій прогресу, тому так. Я планую займатися політичною діяльністю, і тому навички соціальної згуртованості, співпраці з молоддю є важливими саме в цьому секторі.
Це доволі продуктивно, досить цікаві тренери розповідають е, корисну інформацію, яку я до цього не чув і не зустрічав. І я впевнений, що ці знання мені в майбутньому допоможуть, оскільки я планую подаватися на молодіжну раду від Міністерства охорони здоров'я, то саме цей базовий тренінг для молодіжних працівників є необхідним для мене. Я доволі цікавлюся темою молодіжної політики і взагалі громадською діяльністю, тому я побачив цю можливість. І все-таки це було цікаво для мене завітати, я побачив цю можливість, я її взяв, і я бачу майбутнє своє у розвитку як і громадської діяльності, так і політичної діяльності, зокрема молодіжної політики.
Організувало ж тренінг управління молоді та спорту. Представниця Ольга Мовчан говорить, що таку програму навчання в Бориспільській громаді вони проводять вже втретє. І на досягнутому, каже, зупинятися не будуть.
Такі тренінги є надзвичайно важливими для нашої молоді, тому що молодіжна політика, вона зараз виходить на новий рівень, І е, ідеї молоді, ініціативи молоді, вони мають підтримуватись. І молодь має взагалі розуміти, що таке молодіжна політика, що це взаємодія молоді і влади, е, що це, що їх можуть підтримати, що їхні ініціативи вони будуть почуті так само. І е, разом з владою реалізовані задля того, аби громада розвивалася, аби країна розвивалася і молодь творила нашу, наше успішне майбутнє.
По завершенню навчання всі учасники тренінгу «Молодіжний працівник» зможуть отримати спеціальний сертифікат. Для цього необхідно відвідати вісімдесят п'ять відсотків курсу. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.